Сьогодні святочний історичний день для Буковини. Приїзд Блаженнішого Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, разом з величезним кліром до нас на Буковину та проголошення про створення одної єдиної єпархії. Надзвичайно важлива подія, подія, яку чекали буковинці багато-багато років. Як буковинець особисто розумію всі складнощі створення і функціонування незалежної, соборно-правної, рівної серед рівних в світовому православі Православної церкви України. І важливо те, що сьогодні замість трьох єпархій буде одна єпархія. Ми кажемо дякую Священному Синоду, кажемо дякую Блаженнішому Епіфанію за те, що молиться за Збройні Сили України, за те, що підтримує мирян і всіх християн, за те, що поступово розвиває незалежну православну церкву України. І разом з тим ми бажаємо гараздів та успіхів митрополиту Феогносту, щоб він все, що може, і все якнайкраще зробив в нашій рідній Буковині, в наших Чернівцях. Сьогодні воістину історичний день. Тож слава Богу за все, слава Збройним силам України і слава Україні!